Доброго всім! Сьогодні вирішив зняти другу частину, як користуватися цією кавоваркою, як варити каву з молоком. Отже, поїхали. Нажимаю на цю кнопочку і чекаємо, коли цей індикатор загориться. Загорівся індикатор і продовжуємо робити. Дивіться, нажимаємо на цю кнопочку. Це я одною рукою то так зробив. А так треба тримати вже. От воно у нас бурлить. Гріється молоко. Ну, це як я роблю. Я тут грію, потім кладу, і кава туди буде біжати. Можна наоборот, можна каву вже молоко гаряче налити. От, все збурлилося. Відключаємо. Відключаємо. Ну, треба тримати, щоб всього отак все время було, бо я одною рукою, то незручно це робити. Ось у нас вже індикатор опять горить. Ми ставимо і вже робимо каву з молоком. Це ми протремо. От побіжало. Як я казав, можна каву молоко лити. Ну, я віджимаю і чекаю, коли ще раз індикатор загориться. Мені писали, що можна і набирати далі, не треба чекати, коли цей індикатор буде горіти. Але я так роблю. Правильно чи це чи ні, то таке. Головне, що воно працює і от ще раз загорілося, опять включаємо. І кава побіжала. Як гасне індикатор, я виключаю. І на цьому приготування кави закінчується. Чекаємо, коли воно. А можна і відключити, бо вже кружка повна. І відключаю. От таким чином я готую каву з молоком.